Вітаю, друзі! На жаль, війна не закінчується. І нашим хлопцям постійно потрібна наша з вами допомога. Ми вимушені оголошувати збір для дев'яносто другої О Ш Б протитанкової роти на комплект болотяної гуми для виконання бойових завдань на Харківському напрямку. Ось їхнє звернення.
Ми бійці дев'яносто другої окремої штурмової бригади протитанкової роти. Потребуємо в комплекті гуми високої е, проходимості для виконання е, бойових завдань в районі Харківського напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
В свою чергу ми отримали звіт від хлопців по раніше переданій зарядній станції для п'ятої Слобожанської бригади Ен Ге У.
Бажаю здоров'я. Висловлюємо благодарність П О «Карп» за надану допомогу екофлошку. Нам дуже вона знадобиться в боях під Харковом. Дуже дякуємо, з повагою. Слава Україні!
Друзі, долучайтеся до зборів, підтримуйте фінансово, передавайте все необхідне нашим хлопцям. Не стійте осторонь, не будьте байдужі. Тільки разом ми переможемо цю нечисть. Слава З С У! Слава Україні!